Всі рідні і далекі мали свою думку стосовно того, що у нас нема дітей з чоловіком. Бабусі були певні, що ми Богу не молимося, батьки в тому, що я або він браковані, друзі, що то все дурниці і ми мало стараємося. А от думку про те, що нам робити, ми один у одного не питали. Так, абсурд, але чи хоче він дітей, чи не хоче, що я думаю, ми цю тему старанно оминали всі ці десять років. Ми були чомусь утверджені в думці, що дитину треба мати на рівні з машиною, десь між машиною і новою квартирою або поїздкою в Париж. Має бути і крапка. Звичайно, що ми старалися, як могли, і застосовували весь спектр, що надавала медицина, але все було намарне. Це з самого початку я мало не щомісяця купувала тест в надії, що він покаже дві смужки, але тепер мене накрила така байдужість, яка межувала з думкою про несправедливість. Адже інші не хочуть дітей і мають, варто тільки раз це зробити. Дехто взагалі відмовляється від дітей, а я не маю. Чим я гірша за інших? Бували моменти, коли я не хотіла нікуди виходити, бо було таке враження, що всі навколо з дітьми, всі, тільки не я. Я б тоді була радо виїхала десь на хутір, якби не робота. Якось на черговому родинному святі, коли нам вкотре наголосили не баритися з дитиною, бо годинник тікає, я не витримала і встала за столу та пішла геть. Людська безтактність часто маскується за бажання порадити, навіть коли вас про це ніхто не просить. Чоловік вийшов за мною, і я вирішила чи не вперше за стільки років з ним поговорити. Вікторе, я хочу дитину, якщо не свою, бо час показує, що це неможливо, але хай буде чужу. Я думала про те, аби всиновити дитину, і тільки думка, що ти хочеш власну, біологічну, мене від цього рішення спиняла. А чого я маю бути проти? Здивувався чоловік. Я теж хочу, аби мене називали татом і байдуже хто. Ти серйозно? Я аж рота відкрила від здивування. Так, я давно тобі хотів запропонувати, але ж я тебе знаю, ти б почала говорити, що я завжди шукаю прості рішення, а ти хочеш бути справжньою мамою, яка матиме маля своє. Та я вже не хочу цього, сказала я, то я колись таке дурне хотіла. То ти згоден? Так. І чи не вперше за багато років тієї ночі мала спокійний сон, і мені не снилися дитячі магазини, переповнені малюками. Ми таки довели справу до кінця, попри те, що всі ж рідні й далекі почали висловлювати нам своє бачення того, чому не треба це робити. Я реагувала на такі речі, так як і на питання про власних дітей, оберталася і йшла геть.
Ми усиновили чудового малюка, назвали його Сергійком, і в нашому домі все змінилося, наче гора з пліч впала. Розумієте, я все ще думала про те, чи буду любити дитину не свою, але як маленького ангелика можна не любити? Це просто любов з першого погляду. Я рада, що тоді з чоловіком відверто поговорила про те, що він думає, а не те, що я думаю, що він думає. Відверта розмова, вона таки розбиває ілюзії, це правда, але це тільки на краще. Якби тоді його не спитала, то я б зараз не мала синочка, не мала цих ніжних обіймів, цієї беззубої щасливої усмішки. Я б й далі огортала себе горем і бідою, злилася на весь світ і заздрила. То чи так багато я втратила? Ні, я скинула гору і відкрила своє серце, бо так само і ця дитинка відкрила мені своє, і вона так само не знає, чи не підведемо її ми. Підпишись, підтримай українськомовний контент.